Друзі, привіт! І сьогодні, як ви вже зрозуміли, не зовсім звичний огляд. Я зараз знаходжусь на свіжому повітрі, але тут е, наш iMac, мій Xbox та все працює без розеток. Ну як без розеток? Вона зараз з нами. Це нова зарядна станція EcoFlow Delta два. Та зараз я розповім вам, що вона може, навіщо вона потрібна та скільки будуть працювати різні пристрої від неї. Також в мене є доп-акум та сонячна панель, так що розповім про всі доп-пристрої до такої станції. Ну що ж, починаємо! А поки ви дивитесь це відео, ми з друзями, які допомагали мені знімати це все, робимо бургери. Це моя донька, познайомтесь. От батареї, гриль. Зараз буде бургери. Спочатку хочу в цілому розповісти, що таке зарядна станція. Це пристрій, який має великий вбудований акумулятор та може заряджати чи подавати електричний струм на будь-які інші пристрої. Тобто це не просто великий powerbank, хоча його можна так використовувати, а пристрій, на якому є розетки двісті тридцять вольт, дванадцять вольт, купа ю ес бі різних стандартів, які можуть зробити можливість використовувати будь-які прилади без прив'язки до електромережі. Але не треба обмежуватись тільки зовнішнім використанням. Це також корисний гаджет для частного будинку чи квартири, де буває проблеми з електропостачанням. Але про усі можливі варіанти використання розповім трошки пізніше. Delta два – нова модель зарядної станції від компанії EcoFlow. Ще не чули про такий бренд? Настільки він відомий? Ну, наприклад, наприкінці дві тисячі двадцять першого року відоме видавництво Time додали станцію EcoFlow Delta Pro у свій щорічний рейтинг ста найкращих винаходів людства. Це більш велика станція, у якої набагато більша ємність та більш великі можливості, але це теж пристрій від EcoFlow. Тому стосовно бренду це топчик. Але повернемося до EcoFlow Delta два. Виглядає пристрій от так. Це така коробка з двома ручками для транспортування. Розмір сорок на двадцять один на двадцять вісім сантиметрів. Маса дванадцять кілограмів. Та, чесно кажучи, я вважав, що вона більш важка. дванадцять кілограмів, на мій погляд, не така велика вага для такого пристрою, враховуючи його ємність. Корпус не має захисту від влаги, це треба мати на увазі. Та у цілому, якщо планується постійне використання на вулиці, я б рекомендував докупити таку оригінальну сумку для того, щоб на станцію не потрапляв дощ. Але все одно краще ховати її під якийсь навіс, щоб станція була у повній безпеці від вологи. Стосовно температур роботи, перед вами таблиця. Головне – температура середовища, де проходить розрядка, від мінус двадцяти до плюс сорока п'яти градусів. Під час заряджання від нуля до сорока п'яти. Оптимальна температура роботи та зберігання від двадцяти до тридцяти градусів.
Ємність батареї тисяча двадцять чотири ват-годин. Тип батареї літій-іонна залізофосфатна, чи, якщо коротко, ел еф пі. Я не хочу вдаватись глибоко у технології, але вам потрібно розуміти, що це незвичайна літій-іонна батарея. Серед переваг технології ел еф пі найголовніше – набагато більший термін використання та повільніша втрата ємності. EcoFlow говорять, що без втрати ефективності вона буде працювати понад десять років при щоденному використанні на повній потужності. Це важливо, тому що станція коштує немалі гроші. ел еф пі батареї мають дуже стабільну напругу розряду. ел еф пі батареї мають більш високий піковий ток. ел еф пі батареї термічно та хімічно більш стабільні, що підвищує безпеку використання. Використання фосфатів замість кобальта спрощують процес утилізації. Такий тип батарей використовують як буферний накопичувач у системах електропостачання з використанням повітрогенераторів чи сонячних панелей, у великої складської техніки типу погрузчиків, а також гольфкарах, скутерах, електромобилях та навіть електробусах. Повернемося до більш легкої інформації. На зарядній станції дуже багато різних варіантів підключення пристроїв. Зараз розповім про їх характеристики. Спереду два виходи ю ес бі А, два виходи ю ес бі А з підтримкою швидкого заряджання стандарту Quick Charge, два виходи ю ес бі сі, стандарт Power Delivery. Позаду чотири розетки загальною потужністю тисяча вісімсот ват. Але завдяки фірмової технології X-Boost можна також підключити пристрої, які короткостроково споживають стрибками до двох тисяч семисот ват. Наприклад, погружні насоси чи пилисоси. дванадцятивольтова авторозетка та два виходу ді сі п'ятдесят п'ять двадцять один. Також позаду під кришкою знаходяться інтерфейси для заряджання самої станції, роз'єм для під'єднання сонячних панелей та роз'єм для заряджання від розетки двісті двадцять. Також під кришкою знаходиться реле захисту перевантаження. Біля кожного блоку інтерфейсів знаходяться кнопки їх вимикання. Біля ю ес бі, біля виходів розеток та біля дванадцятивольтового виходу. Головна кнопка вмикання знаходиться спереду, та там же є дисплей. Під час роботи він відображає приблизний час, який витримає станція під поточним навантаженням. Ця цифра може змінюватися, якщо під'єднаний прилад постійно змінює споживання енергії, наприклад, електропила. Посередині відображається відсоток заряду, праворуч вхідна та вихідна потужність. Також тут є індикація роботи охолодження та під'єднання до Wi-Fi мережі. Так, тут є вбудований Wi-Fi, та трошки пізніше я вам розповім, навіщо він тут. Останній роз'єм, який треба зазначити, це збоку, під кришкою. Він використовується для під'єднання додаткової батареї, яка збільшує ємність у два рази. Давайте відразу про неї. Вона виглядає так само, як і зарядна станція, але без розеток та ю ес бі. Теж є екран та боковий роз'єм для під'єднання до станції. Зверху є кришка, під якою можна зберігати кабель для з'єднання. Він дуже товстий та масивний, внушає довіру. Як я вже говорив, її ємність така ж сама, як і у зарядній станції – тисяча двадцять чотири ват-годин. Але окрім додаткової батареї Delta два Extra Battery, є можливість під'єднати Delta Max Extra Battery та збільшити загальну ємність до трьох тисяч сорока ват-годин.
Та от тепер настав момент розповісти, що можна під'єднати до цієї станції Delta два. Відповідь доволі проста. Практично все, що є у вас вдома. До роз'ємів ю ес бі та Type-C можна під'єднати будь-які смартфони, планшети, ноутбуки тощо. До розеток можна під'єднати будь-які битові прилади, у яких потужність струму не більше тисячі вісімсот ват. Це може бути мікрохвильовка, холодильник, кавоварка, чайник, гриль, що завгодно. Також гарно працюють електроінструменти. Більшість шліфувальних машин, перфораторів, дискових пил та навіть електропил споживають до тисячі вісімсот ват. До речі, це той самий гриль, який був на огляді. Ще користуюсь. Ми його під'єднали до станції та зараз будемо смажити. Звісно, без зайвих питань ви можете під'єднати до станції Starlink, заряджати дрони та кучу смартфонів. Ну, ви зрозуміли. А от як зрозуміти, наскільки її вистачить? Ну, давайте спробуємо. Ємність станції тисяча двадцять чотири ват-годин. Тобто за ідеальних умов, якщо під'єднати пристрій, що споживає один кіловат, то її вистачить приблизно на одну годину. Але є багато нюансів. По-перше, треба розуміти, що є певний ка ка де. Тобто так рахувати це дуже приблизно, тому що, звісно, є втрати енергії під час живлення. Проти фізики не попреш. По-друге, дуже важко знайти якийсь прилад, який споживає енергію равномірно протягом тривалого часу. Наприклад, сучасні моделі холодильників з інверторним компресором. Якщо ввімкнути, коли він теплий, він буде споживати спочатку багато, а потім, коли дійде до обраної температури камер, набагато менш. По-третє, є прилади, які споживають багато, але працюють недовго. Чайник, мікрохвильовка, кавоварка – це все ми вмикаємо на декілька хвилин, тому орієнтуватись на те, що чайник буде працювати від станції годину, дивно, тому що це нам нічого не говорить. Четверте, особливо це про електроінструмент, ви не тримаєте його постійно увімкненим. Наприклад, електропила. Ти спочатку пиляєш, потім робиш паузу, щоб перекласти колоди, щось там посунути тощо. Та виходить, що саме роботи пили набагато менш, ніж ви пішли пиляти. Ми, наприклад, півтори години пиляли дрова електропилою потужністю тисяча вісімсот ват. За цей час, звісно, робили паузу, щоб відпочити. Встигли напиляти от стільки колод, та станція розрядилась до тридцяти шести відсотків. Вважаю, що якщо б цепка була б, е, трошки краще наточена, було б ще більше. Саме тому, що складно власноруч порахувати час роботи, компанія EcoFlow зробила багато тестів та вивела приблизний час роботи різних приладів від цієї станції. Це, звісно, середні показники, але на них можна орієнтуватись. Показую. Від Delta два ви зможете зарядити близько дев'яноста смартфонів, шістнадцять ноутбуків, двадцять п'ять разів зарядити квадрокоптер, Starlink працюватиме від восьми до дванадцяти годин, вентилятор до тридцяти годин, пральна машина на п'ятсот ват до одної години п'ятдесяти хвилин.
Компресійний холодильник від шістнадцяти до тридцяти двох годин, п'ятдесятидюймовий телевізор до восьми годин, шістдесятиватний проектор дванадцять годин, пі ес п'ять до чотирьох з половиною годин, кавомашина чи гриль потужністю тисячу ват до п'ятдесяти хвилин. Тобто, якщо ви хочете власноруч прорахувати час роботи вашого пристрою, робіть поправку десь у десять-двадцять відсотків втрат енергії та ємність станції у тисячу двадцять чотири ват-годин діліть на споживну потужність вашого пристрою та вийде приблизний час роботи. Але пам'ятайте, що споживна потужність колихається під час роботи, то на приладах вказують максимальну, тобто те, що ви будете себе рахувати, це, я вважаю, буде ще з запасом. Також хочу зазначити, що під час роботи станція сама прораховує приблизний залишковий час роботи та відображає його на екрані. Я вирішив затестити, наскільки це точні показники. Я під'єднав до станції iMac та Xbox та відрегулював яскравість Mac так, щоб споживна потужність була близько ста п'ятдесяти ват. До речі, якщо цікаво, як я під'єднав Xbox до iMac, пишіть у коментарях, я розповім, як це зробити. Станція спрогнозувала п'ять годин роботи. По факту вона відпрацювала шість годин, тобто навіть трошки більше, ніж планувалось. Це добре, тому що у вас є запас.
Bitch, please call me now. I don't wanna win.
У EcoFlow є власний додаток на смартфон, який дозволяє налаштувати та керувати вашими станціями. Станція під'єднується до додатку по Bluetooth чи до домашньої Wi-Fi мережі та доступна для налаштування та моніторингу з будь-якого куточку світу. Мені сподобалось, як воно виглядає – мінімалістично та зрозуміло. Ви можете переглянути загальну вхідну та вихідну потужність, вимкнути окремі роз'єми чи розетки. У налаштуваннях теж багато цікавого. Наприклад, можна обрати швидкість заряджання від двохсот до тисячі двохсот ват.
В мене невеличке уточнення. Якщо ви заряджаєте лише станцію Delta два, то максимальна вхідна потужність тисяча двісті ват. Але якщо під'єднати додатковий акумулятор, то максимальна потужність виростає до півтори тисячі ват.
Обрати рівень мінімального та максимального заряджання, розряджання, обрати тайм-аут дисплею та усіх розеток тощо. Але дещо я б додав до додатка. Не вистачає повідомлення про критичну низьку зарядку. Все одне станція під'єднується через Bluetooth чи Wi-Fi до смартфона. Зараз відстежувати заряд треба лише вручну, відкриваючи додаток чи переглянувши на дисплей. Також не вистачає можливості зі смартфона поставити зарядку на паузу. Під час заряджання вона досить гучно гудить, та якщо у вас зникла електрика вдома вночі, а потім з'явилась, станція починає заряджання та починає гудіти. Тут два рішення. Або додати можливість вимикати заряджання зі смартфона, не встаючи з ліжка, або додати графік заряджання, щоб вночі вона навіть не починала її.
Так, от смажиться вже. Вже смажиться. М-м-м. Зараз буде.
А ось тепер я хочу розповісти, як вона заряджається. Тут зараз буде повний розрив, тому що станція може повністю зарядитися від звичайної побутової розетки за вісімдесят хвилин. Це якісь нереальні цифри, я, звісно, вирішив перевірити, тому що це якось занадто швидко для такої ємності. Мій тест підтвердив це значення, та станція повністю набрала від нуля до ста відсотків приблизно за вісімдесят п'ять хвилин. Блок живлення вбудовано в станцію, та це також дуже вірне інженерне рішення, тому що не потрібно таскати з собою щось велике, окрім самої станції та кабеля. Також можна заряджати станцію від автоприкурювача, але час вже не такий розривний та складає в залежності від вашого авто близько вісім-десяти годин. Я спробував під'єднати її у своєму авто, станція прорахувала дев'ять годин зарядки. Та обов'язково робить це тільки коли двигун авто працює, бо можна повністю висадити автоакум. Тобто краще всього робити це, коли ви кудись їдете, на ходу, так сказати. Також, як я вже говорив, у EcoFlow є різні сонячні панелі, великі та потужні. Мені на тест дали з потужністю сто шістдесят ват. Виглядає вона ось так. Це монокристалічна силіконова сонячна панель. Вона водостійка завдяки безшовній конструкції. У комплектації є зручний кейс, який також виконує функцію відкидної опори. При використанні при помірній хмарності вона видає близько ста тридцяти ват, тобто повністю зарядити Delta два можна буде десь за десять годин. Але треба розуміти, що для цього треба її обертати так, щоб сонячні проміння потрапляли на неї під гострим кутом в дев'яносто градусів та була ясна погода. Також є можливість під'єднати декілька сонячних панелей одночасно. Більше панелей – швидше зарядка. Наприклад, якщо це буде дві панелі по двісті двадцять ват з загальною потужністю чотириста сорок ват та вам пощастить з погодою, повна зарядка може складати від трьох до шести годин. А це вже дуже швидко виходить, як для такого пристрою. До речі, максимальна вхідна е, потужність від сонячних панелей п'ятсот ват. Як взагалі використовувати цю зарядну станцію? В мене є три глобальних сценарії. Домашнє використання як резервне живлення під час вимкнення світла. Я це затестив, якраз у мене в селі досить часто вимикають світло в день. Я під'єднав Т В, заряджав powerbank, ноут дружини та MacBook. Станція писала, що їй вистачить на п'ять годин при такому споживанні. Досить непогано. Домашнє використання як джерело безперебійного живлення. Якщо під'єднати станцію до електромережі, а прилади під'єднати до самої станції, то при відключенні електроенергії пристрої будуть працювати від неї без вимикання. Теж тестував, все працює, iMac не відключався. Також схожий сценарій під'єднати до станції газовий котел. Якщо вимкнули електромережу, він буде продовжувати працювати, то у вас буде опалення та гаряча вода. Також напрошується наружнє використання під час кемпінгу, подорожі чи при роботі на полях. Такі станції – знахідка для військових, які багато часу проводять без постійного електроживлення. Можна заряджати десятки смартфонів, дрони та, звісно, під'єднати Starlink. Друзі, ось такий от огляд на EcoFlow Delta два у нас вийшов.
Сподіваюсь, я не забув нічого важливого та відповів на усі ваші питання. Посилання на зарядну станцію, панелі, доп. Акуми буде у описі відео. Якщо зацікавились, переходьте, там є додаткова інформація. Усім велике дякую, що додивились до кінця. Мирного неба та слава Україні!
Ну що ж, приємного апетиту мені, а вам доброго дня. Гелікоптер.